Так, друзяки, робимо добру справу.
Присягу соблюдаємо.
Да. Зараз, о, бля, для бабульки. 82 роки. Побачили, ходили, щоб голодує.
Ось це, да?
Да, набрали для неї на підвалі, знаємо, де є їжа. Зараз занесемо для неї, щоб вона, як то кажуть, голодною смертю не вмерла. 82 роки, вже виїжджати нікуди не хоче. Так ми вирішили трошки про неї попіклуватися, проявити доброту. Хай знає перед смертю, що українські воїни — це не російські. Слава Україні!
Хай вона російських і не знає ніколи.
Да, хай російських вона і ніколи не знає. Але хай знає, що українські воїни з добром в серці. Слава Україні, друзі! Так що допомагайте простим людям, цивільним, які знаходяться в зоні бойових дій і не виїжджають. Є різні тут, але є люди, які не можуть виїхати. Це дійсно так, по здоров'ю чи ще якось. Так що допомагаємо.